Сьогодні близько двадцять третьої години ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації застосуванням двох літаків Су тридцять чотири здійснив пуски п'ятьох керованих авіаційних бомб по місту Харкова. За попередніми даними, це були О М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Дві з цих керованих авіаційних бомб влучили в передмістя міста Харкова на території Дергачівського району. Інші три влучили на територію Шевченківського та Салтівського району міста Харкова. Що стосується Шевченківського району, то два каби влучили на відкриту місцевість. Що стосується Салтівського району, то КАБ влучив четвертий поверх п'ятиповерхової житлової будівлі. На даний час нам відомо про десятьох цивільних осіб, які отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є дитина, їй три роки. Крім того, внаслідок авіаційного удару пошкоджено близько десяти багатоповерхових житлових будинків та знищено дванадцять цивільних автівок. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво. Крім того, зараз ви можете побачити уламок від авіаційного снаряду, це У М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме цей уламок зараз вилучений прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Крім того, за даними контролю систем П П О, швидкість цих авіаційних снарядів складала близько шістсот кілометрів на годину.